Дядя Федя, де комбайн обіщаний?
Комбайн, комбайн, а наш мій комбайн. Мій комбайн не треба.
Що там, Арсен, кидай у відро.
Я роблю как сейчас, о, бач, работай. Ото я збирай.
Де комбайн, той, що мали купити? Вертуха де?
Мені вертухи твої не треба.
Не треба?
Тільки я саджу, мені хватить.
Ну, мене диви, робочий клас подростає. Вже мене заміна буде, все. А вона не переживати. Капелюх хороший в його, ні?
Я мені відразу перекинув мене.
Відро не перекинь, бо дід буде знов збирати. І скільки такого за день кілометраж, рачки?
Я три часа тільки роблю в сутки.
Три часа.
Да, обично ні.
Край, де край.
Я євро... по європе... європейським маркам роблю.
Ви по європейській, по європейській годинник у вас.
Да.
А коли це ще
З десяти до часу.
п'ятнадцять-двадцять кілометрів рачкував.
Поняв?
двадцять кілометрів.
То ще п'ять років назад.
Бульба хороша.
Чуєш?
Коли деруни обіщані?
Поняв?
Що?
По європейським з десяти до часу.
Ви, рачки, йдете у Європу.
О, я в Європу йду. Там хай двері відкриють, хай.
Двері, я зараз подзвоню.
Хай відкриють.
Відкривай двері.
О, бачиш, як я камінь наклав.
Каміння все збирає, як комбайн.
Ну все забирав.
Опа. Давай работать. Мало пилюку. О. Зараз мати вимажешся.
Він кожен день замазаний, його нема дня, що він чистий. Йому тако, включаєш мультики, йому давай двір бігом. На двір їхати кудись щось робити. Оставляю з вами.
Ти його бульбу витягни, тобі сам позбирай.
Давай, хай сиди.
Ну, мені не треба вже нікого наймати.
Через час приїдеш, забереш.
Та й він через час з вами вже коником приїде. О, дивіться, вже копочку.
Добре. Положи, вже поки там. Там.